Дорогі колеги, доброго дня. Так. Дорогі колеги, по-перше, дуже вдячний за таку можливість представити нам наші підсумки роботи нашого міністерства, Збройних сил, Сил оборони в питаннях цифровізації. І хочу подякувати всім військовим, цивільним, долученим в процес зміцнення і впровадження цієї, цієї технологічної стійкості у війську. Ми працювали як одна цілісна команда: Главком, ен ге ша, Катерина, Андрій, тобто це і всі команди, тому я, як і кажу, і військові, і цивільні, всім дякую за те, що ми були спроможні в цьому році впровадити, і сьогодні ми покажемо ці результати. Це результат наших спільних зусиль задля ефективності в силах оборони і зменшення бюрократичності і навантаження на наші, на наших військових. Ми всі розуміємо, що сьогодні Україна веде боротьбу за свою незалежність вже тридцять три роки, десять років війни, майже тисяча днів повномасштабного вторгнення. І ми робили все можливе і неможливе для того, щоб бути гнучкими, приймати нестандартні, складні рішення, щоб швидко адаптуватися і робити все можливе для того, щоб було все просто. Просто це не завжди легко. Ми створили цифрові продукти, ми іноді називаємо їх вітриною наших продуктів, вони будуть збільшуватися. Почну з Армії Плюс, цифрова екосистема для військових. Це не просто для нас застосунок, це повноцінна цифрова екосистема. Вона підтримує наших військових і полегшує їм життя. Вона охоплює і аспекти військового життя, скорочує оці всі бюрократичні процедури, надає сучасні інструменти ефективного управління розвитку. Щодо електронних рапортів. Вони можуть подавати рапорти в декілька кліків і отримати резолюції від командирів в найкоротші терміни. Щодо зворотнього зв'язку. Армія Плюс дозволяє проводити опитування для аналізу потреб військових, покращення забезпечення, харчування і матеріального забезпечення.
Щодо переведень, дуже багато дискусійного питання було. Запровадили функцію подання запиту на зміну місця служби, яка дозволяє мінімізувати бюрократичну тяганину і прискорює оцей процес переведення. Освіта і розвиток. Доступні курси, основи роботи з Б П Л А, будемо їх збільшувати, більше, більше будемо робити навчальних матеріалів для того, щоб військово вчилися. Зараз Армія Плюс у нас користується понад чотириста десять тисяч військовослужбовців у тисячі чотириста різних військових частин. Тобто це такий популярний еп і популярний продукт, ми будемо його розширяти. Резерв Плюс і Армія ГОВУА. В оборонній сфері ми працювали щодо мобілізаційного процесу. Завдяки Резерв Плюс ми спростили оновлення військових даних, зробили цей процес зручним і безпаперовим. Щодо оновлення даних, зараз у нас три з половиною мільйони людей оновили свої військові дані через Резерв Плюс. Ми намагалися уникати черг і зайвої бюрократії. Щодо онлайн-рекрутингу, самостійно зараз є можливість обрати підрозділ для служби через портал Армії ГОВУА і е, також отримати інформацію про рекрутингові центри і е, отримати відповіді на ключові питання. Щодо онлайн-відсрочки, е, є функція оформлення відсрочок з людей з інвалідністю. Близько сто п'ятдесят тисяч українців вже скористувалися цією можливістю. Щодо Резерву Плюс, це також дуже важливе, це цифровий рекрутинг, щоб пришвидшити мобілізаційні процеси без зайвого стресу, тому що це такий зайвий стрес. У нас є також застосунок Дельта, це наша технологічна перевага, це інноваційна система ситуаційної обізнаності. Вона відповідає стандартам НАТО, допомагає нашим військовим в координуватись на полі бою і знищувати техніку ворога. Ключові можливості Дельта там це відеоаналіз на полі бою для детального аналізу і планування операцій, інтеграція з різними месенджерами в режимі реального часу і збір аналіз з різних джерел ситуаційного бізнесу. Щодо досягнень Дельти, як ви знаєте, Вони проходили навчання, тобто приймали участь в навчаннях в Нідерландах і достатньо успішно пройшли їх. Щодо Дельти ще знищили понад п'ятнадцять мільярдів, на понад п'ятнадцять мільярдів доларів різної ворожої техніки. Є ще один продукт, це DotChain, це ми його використовуємо для забезпечення армії, ми хочемо поширювати, масштабувати його. Він зараз обробляє в онлайн режимі наші заявки щодо постачання продуктів, і ми спростили на тридцять тисяч різних паперових документів щотижня, які раніше заповняли. Щодо САП, фокус – люди, гроші, ресурси. Проводимо облік речового майна і постачання, зменшуємо цю паперову навантаженість. МІС – медична інформаційна система. Вона дозволяє нашим лікарям швидко отримати доступ до медичних даних пацієнтів наших і спрощує процес лікування і реабілітації військових. Які у нас плани на майбутнє? Ми хочемо зробити наступний рік, рік масштабування військових технологій, рік масштабування Мілтек. І ми будемо масштабувати Армію Плюс, додавати нові функції, ми будемо масштабувати Резерв Плюс, щоб з'являлися смарт-контракти для тих людей, які хочуть долучитися до нашого війська. Разом з Міністерством у справах ветеранів хочемо запустити платформу «Ветеран Плюс». І, дорогі колеги, хочу сказати, що ми як одна команда, спільна команда, працюємо на те, щоб орієнтуватися на людей, запроваджувати цифрові технологічні рішення і разом перемагати оцю бюрократію. Це просто, це нелегко. Ми хочемо спростити це все. І тому дуже вдячний всім тим, хто долучився до цієї роботи. Дякую.